На розробку цієї кавоварки НАТО витратило півтора мільярда доларів. Ви спитаєте, чому? Тому що в космосі вакуум. Не вакуум. Там немає повітря, коротше. І там немає гравітації. Гравітаційні пуровери там не працюють, а хочеться випити нормальної людської кави. Тому на ай ес ес, International Space Station, вирішили зробити вакуумну кавоварку, яка буде працювати навіть
Без гравітації.
так. Тому от гравітаційні методи – це круто, але коли немає гравітації, що ж робити? Тільки ось це. Тому, якщо гравітація слабенька, вже починаються проблеми, тому що кава, якщо вона стара, дегазована, через неї не буде протікати вода, тому що супротив кави величезно, а дуже довго буде прокапувати, там десять хвилин заварюватись, дотікати. А тут це буде, тому що стабільний час заварювання. От ця штука робить.
Є рішення. Є рішення вашої проблеми. Я, ми знаємо, ми слухаємо наших радіослухачів, які е, на Луні п'ють каву. Є рішення для вас.
Так, тому що скоро буде Марс, скоро буде Луна, спочатку Луна, тому що там база першу з'явиться.
Сьогодні буде смачно.
Тому такі нанотехнології вже з'являються, до речі, нанобокс з нанотехнологіями.
Нанобокс, нанотехнології.
Але ми його не будемо сьогодні варити, але я тому сьогодні <laughs> більш кольоровий, тому що ми будемо варити Сан-Бернардо в цій каварці.
О!
Це топова кава на хвилиночку, One Bar Club.
На секундочку, так.
Але ця кавоварка вичавить якісно, смачно навіть з нею. Одразу скажу про плюси найвеличезні дві проблеми, які вирішується кавоварка. Це не треба спеціальний чайник, можна використовувати ковшик з водою з окропом. По-друге, не треба використовувати ваги, тому їх сьогодні не будемо використовувати. Ще тут не треба думати про стабільність, тому що вона буде стабільною. Тобто ви крутите, і це буде займати нормально
Угу.
передбачений час. Три хвилини приблизно буде час заварювання, загальний три двадцять. Тобто час контакту з водою буде класний. І четверте, це рецепт, він тут фіксований. І це добре, тому що ви не помилитесь, коли будете заварювати, у вас завжди буде смачно і стабільно. І п'яте, тут не треба паперових фільтрів, бо хто буде на International Space Station брати папір, його виготовляти, там нащо це робити, якщо є кошик.
Багаторазовий фільтр.
Так. До речі, який я намив, просто серветочкою протер і все.
Угу. І він грязний.
Більш-менш нормально. Але можна щіточку взяти і від розпакуємо її. Я покажу Артему, що це можливо.
Все, можливо, ви мене, мені вірите? Повірте на слово.
Все чистенько. Тобто, що ми маємо?
Ага, не показав.
Ми маємо найпростіший рецепт, який існує у світі, але він трошечки відрізняється від того, що вказано на сайті. Артем сьогодні буде заварювати.
Як воно працює, розкажи лучше.
От Артем зараз буде заварювати. Понюхай спочатку цю кришечку.
Наше.
Ну, нічим, нічим не пахне на чашу. Чи яким, якимось парфюмом чоловічим.
Пахне. Пахне. Пахне.
Якийсь чоловічий парфюм.
Поки що пахне. Це єдиний недолік цієї кавоварки, одразу скажемо. Е, мені це не дуже сподобалось. Куди ти, куди ти?
Я не розумію.
Це ось так от в кришечці, для того, щоб вона нагрівалась. Тому що потенційно вона закривається і ви...
Ага.
Ще шоста проблема, яку вона вирішує з двох, це те, що ми маємо надгарячу каву, гарячіше, ніж буде pour-over. В принципі, як Pipamoka, це Pipamoka, не плутайте.
Угу.
Тобі вже подобається.
Да.
<laughs> І що не треба було, то розсипати каву.
Це як. Чекай, по суті, як воно це, по суті, дельта, дельтерпрес, правильно розумію?
Давай, збирай, збирай. Так, але який працює. Бо, бо Дельтерпрес, дві, два ущільнювача просто руйнуються.
Дельтерпрес, який працює, до речі, бо там є, є момент. <laughs> Рвуться, да, через час.
Один, один просто не працює, а другий рветься.
Для тих, хто не знає, дельтерпрес — це типу аеропрес, але там з моментом, що там, як і тут така корзина з кавою, яка рухається скрізь воду.
Вставляю. Це, це.
Тут щось типу того, ну от так.
Коротше, тут є кава-таблетка, і через неї проходить кава, і кава завжди, вода завжди свіжа проходить крізь каву. Тобто немає такого, що інф'юзувалась вся рідина. Що ти робиш? Встав цю штучку просто. Ні, цю штучку окріп. Не будемо використовувати, будемо використовувати ложечку дозувальну. Артем зараз відміряє дві ложки кави, і це буде наші шістнадцять грамів. Водичка тут двісті сорок грамів, і називається вона по риску. Ось є один, бачиш, номер один.
Так.
І там є риска. І от вона от знизу закінчується. І по той рівень треба наливати водичку, і буде двісті сорок мілілітрів.
Угу.
На природі це просто золото. Що ти робиш? Що ти робиш?
Ну, я хочу заміряти ложками, скільки буде. Дві ложки. У мене є ложка, у мене є кава.
По, по, по... Вона, воно висип, висип. Може. Ще, ще, ще. Висип ще.
Ну от.
Одне зернятко ще. Ну, да.
Ой, дев'ять і два, дев'ять і три,
Ну, трошки менше треба буде. шістнадцять. Зроби.
сімнадцять і п'ять, шістнадцять є.
Зроби шістнадцять. Отже, немає різниці, все одно, скоріше за все, мелену каву буду використовувати, але зробіть помел менше, ніж на pour-over, ближче до гейзера, тому що тут треба помел інший. Вмикаємо, змелюємо. Добре, що в нас є Такий блокнот з рецептами, з інструкціями з приготування кави, тому що в ньому є фракції помелу, і ми знаємо, що треба десь між два і два номери і два і чотири. І ось воно десь тут, але ця кавомолка більш якісно змелює, тому можна ще дрібніше.
На, кавомолка у нас крута, м'яко кажучи.
Кажемо аромат.
Аромат фантастика. Сан Бернардо, ну от того я і хотів пересипати. То у нас зашироке.
Що, що, що? Ні, так ти руками.
Ну, я перетримую там, да, нормально.
То. Єдине, що тобі знадобиться, та ладно, зроблю з Артемом, бо він щось не хоче. Просто накриваємо, і в нас готовий блок для телепортації вниз.
Блок кави. Блок Юлії Тимошенко.
Єдине, що секундомір бажано мати. Отже, дві хвилини зараз будемо настоювати цю таблеточку, потім будемо крутити.
Все, замокаю.
І це все, що треба знати, вливаємо по рисочку.
А куди оце?
Низ риски, низ риски. Просто зроби низ риски водичкою.
Все, один. По одиничку, правильно?
Угу. Так, понизу одиничку. Зараз я зроблю один момент, щоб ти не обпікся, бо зараз і мене опечеш. Дивіться, ущільнювач знизу помаранчевий. Артем зараз знову буде згадувати всяких.
Ага.
І тепер вона падає.
І воно йде на низ, дивись.
Так, воно йде на низ приблизно на сороковій секунді. Якщо помел доволі дрібний, <laughs> на сороковій секунді воно прилуніться, як то кажуть. Коротше, буде знизу. І ми зробимо такий теп постукування по столу, щоб бульбашки вийшли. І будемо чекати другої хвилини, накриємо кришечкою потім, щоб сорок секунд, дивись, і там зараз, зараз, зачекай, почне трошечки виділяти колір.
Технологія. Там якось. <laughs>
Бачиш?
Да-да-да-да, бачу. Ну, воно змочилося і пішло.
Угу.
Пішла екстракція.
Все, і ми відпочиваємо, і зараз з другої хвилини почнемо крутити. І це робити треба з трошечки уваги, тому що якщо вона крутиться і супротив є, призупиняємось, бо вакуум не встигає, занадто щільний вакуум. Чому це круто? Чому, чому не Аеропрес, чому не Дельдер? Тому що простіше. В мене проблема була єдина, яка вирішилась одразу ж, це крупний помел. Я стартував з помелу, який я беру для поровера. А тут треба менше. І в інструкції написано середній і більше середнього, але в Гонконгу трошки різні розміри.
Може там кава інша, темніша, я не знаю.
Тому так.
Я би оцю кришку знімав, коли крутив, бо тут вода прям отак от вона зверху.
Да, ні, ні.
Якщо трошечки переклинеш, можна облитися.
Нічого страшного. Та ти ж не можеш отак от тримати.
Ну я покручу, добре?
Ні, так ти будеш крутити.
Все, все.
Чому чекаємо не хвилину двадцять, а дві хвилини до двох хвилин? Тому що каві треба змочитись і склеїтись, щоб вона нормально там роздулась, розбухнула.
Да.
Вода всередину кави.
Дві хвилини. Крутить?
Не сюди. Навпаки, навпаки.
Не в ту сторону?
Да, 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 да. Візьми нормально, іншою рукою.
Двома руками. Отак візьми. Так, дивись, дивись.
А як швидко крутити?
Дивись. Ось.
Що? Ух ти, професіонал прям.
Тому. Ось так от і крути.
Так а що? Ну?
Та нормально оберт в... більше бери. Захоплюй.
Все, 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 все.
Щось ти так слабенько.
Гаряче.
А гаряче, якщо ти торкаєшся цю частину.
Да, гаряче.
А якщо помаранчеву, то нічого страшного.
Помаранчева не гаряча, да. Оцей винт Архімедів.
Угу.
Гарячий.
Ну, це Артем ще не звик поки що. Будемо проливати каву в сервер, бо
Ну, звичайно, перший раз, ви що? Ну, я ж нічого і не кажу, що ой, фу, гамно. Ні, прикольно. Технологія взагалі унікальний девайс. Унікальний абсолютно.
унікальна і практична. Бо, я ж кажу, пуровер, невідомо, скільки він буде протікати, і час заварювання нерегульований. Тут можна підрегулювати, якщо хочеться більш солодку каву, менше кислинки, настоїмо чотири хвилини, якщо вам так хочеться. Але для збалансованого результату я...
А коли мені воно зупиниться? О, все, зараз.
А от, зачекай, зачекай.
Все, далі не крутиться.
Подивись, подивись.
Ага, бачу.
Чекаємо, поки водичка... А, ти зіпсував її.
Чого?
Ти вакуум випустив.
Випустив.
Ну, то, я не знаю, я не знаю, як ти це зробив.
Я ж не... Ну,
Зробив не так.
та нічого страшного, зараз ми водою, якщо розбавимо. А все, ти його вже не прокрутиш.
Коротше, Артем її зіпсував. Коли нормально робиться, водичка, ну, вакуум не прибирається, і водичка нормально просочується.
Ну воно вже не просочиться, я ж вакуум прибрав.
Тому ми просто знімаємо і прибираємо. І цю штучку закрутити немає проблем наверх.
Все.
Що Артем отримав? Артем отримав зіпсовану каву, але що ж ти...
Слухай, перший раз тримаю цю штуку в руках. Ну що, що хай стоїть ця башня.
Так, ця штучка, ось блок, який можна буде потім почистити. Артем, звісно, все зіпсував. Коротше, настільки погано в мене ніколи не виходило. Це здібності спеціальні. І ми подивимось.
Це треба бути професіоналом, так.
Так, чи, чи зміг він зіпсувати каву?
Ну, нормально всі можуть зробити, а ви зробіть погано. Спробуйте. О, ні, чого, пахне.
До речі, дуже важливий момент. Я одразу можу сказати, але після того скажу краще, як Артем скаже, що тут за смак. Тому що є профіль чашки, і він тут відрізняється від звичайної каварки.
У.
Я можу сказати, що ти ще не описав каву.
Кислотна, насичена, тільна.
Кислотна. Ось вона в цій каварці виходить більше з кислинкою. Якщо хочеться менше кислинки, приберіть її часом настоювання. Тобто беріть Висока температура, тому вона кислоту нормально так витягує. Для любителів саме от Кенію попити, таку насичену кислинку. Оце прям ідеально буде. Але, я ж кажу, можна поправити, підкоригувати рецепт і буде солодка.
Післясмак дуже приємний, гіркоти немає, абсолютно нема. Що цікаво. В імерсійних методах, ну це таке, це не імерсія, хоча імерсія теж. Це якесь щось імерсія, не знаю,
Кава крута.
дивна. Коротше, дивний спосіб заварювання. Я хотів сказати, що в імерсійних методах заварювання з е, залізним фільтром часто буває гіркота, того що дрібні часточки, які не фільтруються папером, далі продовжують заварюватися, тут їх, тут гіркоти немає.
Кава крута. Який баланс.
Хоча кава пильна, мутна, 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 як, як аеропрес плюс-мінус, навіть мутніше.
Трошечки, трошечки.
Але я це люблю, мені це подобається, я люблю мутну каву.
Кава ще трошки відлежалась, і вона відчувається тепер краще той дескриптор, який я не міг відчути.
Смачна. <laughs>
Ананас, манго, тамаринд, фінік, узвар. Тамаринд, оця темнуватість.
Угу. Так, так, тамаринд я відчуваю.
Терп, терпкувата темнуватість, можна сказати. Ну таке, не терпкувата, щільна.
І ананас однозначно присутній.
Що таке височний.
Ананас відчувається.
Кава.
Круто?
Ну, і, бачите, таку каву можна заварити так, щоб відчути дескриптор.
Да.
І саме тому мені сподобався цей заварник, тому що в пуровері, ще й якщо нема спеціального чайника з регулюванням температури, ну, завари, спробуй так.
Да, ми взяли сто градусів температуру. Ну, симуляція просто звичайних домашнього сетапу, коли у вас звичайний чайник, який ви там Грінфілд заварюєте. От, ну, зробили, по суті, те саме, і все. І я навіть щось там зіпсував, хоча на смаку це не сильно відобразилося, мені здається.
Але можна було краще зробити, зробивши, не, не налажавши.
Хе. Ну я що, що, перший раз, перший раз, що, сеньор, не судіть строго. Помилуйте.
Можливо, ти занадто крутив агресивно, вбік якось тягнув ще.
Може, в бік я його перехилив, може я зайвий раз крутанув, не знаю.
Угу. Ну, у мене крутилось, до кінця докручував і нічого не було.
Я пере... перекосив, певно, що її випадково. Я не знав, що так не можна робити, хоча це логічно.
Як тобі взагалі по використанню? Не напряжно це було?
Ні-ні-ні, це було легко. Е, і знову ж таки, це зручно, це можна, знаєте, там стол, стіл не треба, щоб це робити, можна на весу налити води і почати крутити. Ну, це, коротше, зручно. Це такий, це навіть похідний варіант непоганий, мені здається.
І на природі, я думаю, це взагалі кайф, бо в горах В горах якихось.
Да, бо термос є,
Крутиш, по-перше, зігріваєшся трошки, а потім така гарячуща кава, що...
Да, воно тепле. Ні, це дійсно непоганий travel варіант, того що воно все збирається в одну компактну доволі конструкцію. Воно, ну, хоча термос такий важкуватий, ну я не знаю, скільки він важить, ще подивимося, давайте зважимо його.
Та не треба.
Мені просто цікаво, ну я думаю, грам двісті. Щось таке. сто дев'яносто п'ять. Прям попав. двісті грам важить цей термос, воно сумарно, ну, грам триста п'ятдесят може важить. Тобто таке не сильно, не напряжно його тащити в своєму бекпеку кудись в, в похід або в ліс, не знаю. Зручно брати з собою, зручно готувати на природі, не маючи стола або якогось спеціального обладнання, чайників, не чайників. Просто зручно. Що до чого додати?
Якщо що, це силікон харчовий, я знаю, що виробництво силікону, навіть харчового, потребує трошечки дегазування після виробництва. Приблизно тиждень вже без пакування лежало, суттєво менш аромат. Я думаю, ще тиждень і буде нормально. До цього, якщо у вас тут аромат є, я раджу просто відкласти кудись, просто щоб вона подихала.
Угу.
Тому що аромат, він відчується. Але виробнику написав, він сказав, що то може воно ви надіслати там, о, але вона дегазує. Просто, знаєте, силікон, йому треба після виробництва вдихати.
Ну, це таке дрібниці насправді.
Ні, це просто треба знати, бо люди будуть купувати, аромат якийсь відчули і все.
Чекай, куди цю лободу?
В кришечку. В кришечку вона вставляється, щоб не нагрівати кришку.
А, все, я зрозумів.
Тобто вона не дає передавати тепло пе-,
Ну. Угу. Коротше, буде не так швидко остигати. З криш, з цією штучкою.
і передавати, нагрівати кришку.
Ну, кришка ж нагрівається, радіює тепло назовні.
Ні, що, що ручками береш кришку, вона гаряча може бути.
Це теж, да. Ну,
Хоча вона не гаряча. Я тестував.
ну коротше, корисна штука, по ідеї.
Вистукай. Та не то, то так.
Ну от, нормально. В принципі, і все. Хе-хе. Да, беремо серветочку.
Серветочку береш.
Так, я, я в, ліс, в, в, в лісу десь там, у лісі.
Угу. Ведмідь підходить, а ти такий, а в мене спрей є.
У лісі ведмідь, від, ведмідь крадеться.
Ти обережно, обережно.
Опа, чистенько.
Чистенько. А цю взагалі легко.
Так.
Вона прям...
Так.
Єдине, що шістнадцять грамів кави фіксовано. Я ще не заварював. Потенційно можна, тут риски є три четвертих, тобто можна рідини менше заливати.
Можна концентрованіше напій, я думаю, робити.
Можна концентрованіше, взагалі там рецепт з молоком написаний чомусь.
Це для цього.
Тобто для середнього смажки, я так думаю. Планували, але працює зі світлою без нарікань, особливо якщо використовувати помел менше, ніж pour-over, тому що все-таки треба
Чиститься легко.
ближче до гейзера.
Чиститься легко, дійсно, я серветочкою протер і все.
Так, і тут сполоснути водою, і тут сполоснути, і все.
Тут допити просто, і не треба нічого споласкувати.
Ну, ні, просто ти ж ущільнювач цей будеш потім вставляти.
<laughs> Ну так, да.
Як тобі от процес прокручування і вставляння цієї штуки не?
Це інтерактивно. І, і приємно, і легко.
Це не те, що, знаєте, такий спосіб, що залив, почекав і злив, там нічого, як клевер, знаєте, засипав каву, залив водою, почекав, поставив, воно само тобі це зварило каву. Ні.
Поставити ще, щоб не розлити.
Ну, клевер сам тобі готує каву. Тут треба крутити, стояти, але це прикольно.
А, клевер, клевер забув.
Мені, це не напряжно, це не важко, це не молоти під гейзер в команданте, це дуже легко.
Клевер перемішувати.
Це дійсно легко.
Перемішувати клевер. І на природі куди ти ото?
На природі це незручно, я згоден.
Він, він одразу тут термоізольований, а там не термоізольований.
Хоча,
Тритан, він все одно радіювати буде, охолоджуватись. Я думаю, взимку можна...
коротше кажучи.
Не дадуть нам настільки надовго його. Але потенційно можна було зробити огляд на природі методів. Якщо вам цікаво, таке напишіть, спробуємо залишити до зими або взяти на зиму. Або в нас на каналі вже сто сорок чотири спонсор, можна раз на рік щось і придбати.
Скільки, скільки?
сто сорок чотири.
У-у-у, дванадцять в квадраті. Правильно? <laughs> дванадцять в квадраті спонсорів.
Залишайте. Вже не десять, а вже сто сорок чотири. Це приємно. Дякуємо спонсорам Павлу Щербакову, містеру Гарік.
Дякую.
Всім спонсорам Радіо Кави дякуємо. Тому що кава <laughs> зараз якось взагалі цей рік що тільки не було. І сідра в баночці, і сангрія.
Та, це рік круто, круто.
І, і, і,
Сангрія нова, новенька. Прям,
так. Тому цей метод, я думаю, що для початківців ідеально, але майте на увазі, що можна підкоригувати рецепт, менша кислинка, якщо настоювати три-чотири хвилиночки перед тим, як крутити, це єдине, що треба знати, або може і більш холодну воду, тобто пізніше класти туди, бо температура.
я думаю, потримати буде ефективніше, да, і простіше, і повторюваніше.
Краще потримати. Краще потримати.
Того, що, знову ж, нема чайнику, як ви там воду, температуру підрегулюєте. Правильно? Правильно? Ніяк, ніяк. Круто, інноваційна штука, дійсно, такого ще не було, не бачив. Ну, щось типу Дельтера, але, але стабільніше.
І надійніше, і надійніше, як ми знаємо, Wacaco, і надійніше.
Дельтер ти там сам щось витягуєш, а тут ти крутиш.
Е, от час заварювання стабільний.
Рівне... Так.
Єдине, що вакуум з Артемом може бути нестабільний, але не критично.
Не критично. Я, я зробив неправильно, але не зіпсував, все одно кава реально смачна. Прям ми зараз її доп'ємо, доб'ємо запросто, бо це смачно. Отак от.
Сан-Бернардо.
І дійсно, в розібраному вигляді дивишся на цю штуку, що це таке?
Сєра Бернардо.
Я, я не, не зрозумів зовсім, а потім як зрозумів, я такий, вау, ух ти, прикол.
Тобто мі- мікропластик, якщо люди хтось думає, тут нормальні механізми, вони роблять прям, ну, добротно, і плюс воно буде контактувати з кавою, буде ущільнювач, витягується.
Унікально. Круто.
Захист від цього є.
Та уяви зі, зі сталі це робити.
Це, це треба.
Це е, супер дорого, супер важке було б, і гаряче, і ну його в баню, коротше.
Ні, та ну, куди? Та
Отак от я скажу. Хорошо, що воно з пластику, чесно.
з нормального. Пластик буває різний.
Нормально, звичайно.
І кава буває різною.
Він різний буває.
На цьому все. Блокноти на сайті ще є. Новий батч. До речі, не хочеш показати, що в новому батчі?
Новий бач. А, давай. Він офігенний. Він з картинками, він кольоровий, він товстий, тут багато всього.
З картинками. До дня кави картинок стало більше.
Тут вам, тут вам і під провер рецепти різні. От S S D на п'ятнадцять, на дванадцять грам, на п'ятнадцять, на двадцять грам, на дів двадцять сім рецепти є.
І таблички нові. Англійською є.
Англійською є, ну це українська, але є англійською варіант.
Варіант.
І далі картиночки пишу, я тут пропустив чуть-чуть. Знову ж таки, пошук помелу для рецептів дів двадцять сім. Для кожного рецепту таке є. Тут у нас картиночки, схеми. От навіть виглядає, як воно має, пульси мають виглядати, а воно дійсно так і має виглядати.
Діаграми.
Багато хто, ну я кажу, hybrid flow, пульси.
Візуалізувати.
Люди не розуміють, що, які пульси.
Що воно?
Тут картинки є, воно візуально понятно.
Таблички з ratio пропорціями.
ку ар-коди на кожен, під кожним рецепт.
Не на кожен.
Ну,
На ті, на ті, які необхідно.
да, на цих необхідно є ку ар-коди на відео, де ці всі рецепти якось оглядалися, розбиралися і вчилися.
Бо
Знову ж таки, Clever Dripper, що дуже цікаво, треба буде мамі моїй скинути.
додаткові знання. Але здебільшого воно що?
На Hario Switch, по суті, Clever Dripper. Так, український рецепт кави Veropress.
Та ні.
Це те, що Слава придумав, сказав, що він український.
А чому ні? Не маєш українського?
А чому ні? А чому нема? Ну, тепер є, а тут є.
Ну, тепер є блокнот.
Да, він теж на каналі є.
Блокнот тепер є.
Гейзерна кавоварка.
Цілий.
Звичайно, куди без неї. Кава в сифоні.
На одного три, на світлу смажку.
Непопулярний сифон, але тут навіть на нього є рецепт.
З фільтрами. Що? Це поки що.
Ну, він колись був популярний.
Поки що.
Та він був популярний в дев'ятнадцятому сторіччі, чи якому там його придумали.
І він, він з'явився тисяча вісімсот.
Хрен зна коли, да, дуже давно. Я ж кажу, дев'ятнадцяте сторіччя, він тоді був популярний, плюс-мінус, двадцяте там.
Але зараз в Японії дуже популярний.
Джезва. Супер популярна джезва.
Джезве. Джезве.
Джезва супер популярна джезва. Тут, я думаю, рецепт не один.
три мільйони шістсот тисяч переглядів.
Так, так, так.
На хвилиночку.
Супер популярна. Ну і далі просто це пошук рецептів пішов.
Ще англійською шістсот. Ну просто, да, просто.
Да.
Це ми будемо грати з Артемом в наступних відео, вгадувати, виписувати смаки, а потім порівнювати, тому що з Євгеном ми тестували на різну температуру каву в різних чашках, і це повпливало на те, як воно відчувається.
Будемо грати. І місце для нотаточ-, нотаточки в кінці, знову ж таки, класний радіокавовський фірмовий колір.
А, ні, це кава колір.
<laughs> Ні, ні. Ка-, а, канал кава, да, вибачте.
Це логотип, логотип.
Ну, схоже, схоже. Да, у раді-, у радіокава світліший трошечки, він такий ж-, жовтий.
Схоже, але... Ну, ось. Ось.
Да, або от. А, ба-, бач, видно різницю, я думаю.
Та видно.
Видно, видно. Ну, так от, ну так от.
Радіомен трошки інший. А оце...
Ну, блін, не було б вас.
Аналіз смаку кави. Так, дякуємо всім, хто підтримав, особливо тим, хто взяв білу версію, першу версію блокноту, вона в студії є, тому що це архів.
Історія. Архів, так.
Перша версія. вісімнадцять штук в продажу було. Ці сорок дев'ять штук. І ці теж поки що сорок дев'ять.
А, чекай.
Вони трошки різні. Вони потрошки покращуються.
<laughs>
Колись будуть додаватись рецепти, але не факт, що швидко.
Поганих нема, просто є трошки краще, ніж попередні. Так от, не було б вас, не було б свого натхнення робити ці всі приколи з блокнотами. Це багато роботи. І важкої, і талант треба, і, і натхнення.
От. Ну, талант. <laughs> Все треба.
О, все треба.
Програму, програму треба, де все збирати.
Ну все, все.
А програма коштує більше, ніж перший батч продажу. Таке. Коротше, дякую всім, хто підтримав, бо не було розуміння взагалі, чи треба це ринку, чи не треба, бо відео є, статті є на сайті. Але хотілося для себе давно дуже, щоб було все в... От перед тобою.
В фізичному варіанті, так.
Так, щоб в інтернет треба заходити, телефон відкривати.
Да.
От відкрив, і перед тобою все, всі знання. І найголовніше налаштування помелу. Як з Pipamoka приїхали. До зустрічі!